Мокрий. Це мені, я виставив відео, що Зеленський розмовляє, задихається. Я говорю, а ти сам спробуй. Ну, а чому мені? Я щодня відео по півгодини роблю. А зараз годину на спортмайданчику відзаймався, а зараз йду вже це двадцять п'ять хвилин швидко через сходинку на гору я побіг одразу після годинного заняття. Мокрий весь, але бачите, розмовляю, нічого. Як то кажуть, в'єтнамці не здаються, мені сімдесят п'ять років, одна суцільна патологія. Але, ще раз кажу, в'єтнамці не здаються. Бачите, зайшов. О, така краса. Тут щодня, отут я віджимаюсь ще, показую свої кондиції, які я як дійшов на гору. Бачите, що робиться? Яка неймовірна краса. Ну, а зараз ще годину басейну, потім десь о другій годині можу трохи перекусити, бо в мене такий організм ростущий. Якщо в мене я е, склянки води кіло набираю, у мене вага просто неймовірно росте. Отак от. Тому мені, а я ще було в мене ще в Україні шість міжхребцевих гриж. Я сюди приїхав, ну але я, за, як я від них позбавився? Поліз на турнік, як я орав. У мене руки ж не згиналися, тільки оце а, гудзиком не міг на рукавах застібнути. Не піднімалася рука, ну місяць кричав, ну, а перед цим я збро... скинув двадцять п'ять кіло, кіло, бо як я, то дурне лікувати з таким, з такою вагою. І, коротше кажучи, за пів місяця, ой, за пів року я підтягувався дванадцять разів і е, прийшов до лікаря, показую знімки, він каже, у тебе нема нічого. Як це нема? Було ж, оце, дивіться. Ну нема. Я так зрозумів, що вони ми е, м'язи спини, ми м'язовий каркас, е, як домкратом роздав цей мій хребець, от, і вони сховалися всередину. І зараз теж вже десь шість-сім років пройшло, але як я тиждень це пробував, не займаюсь, починає потроху боліти. А, ще тиждень. М-м, совсем погано, то ні.
Вова, балуватися нельзя. От, так що ну, щодня турнік, от, спортмайданчик, гора. сімдесят п'ять років хочеш жити, працюй, мало, дуже мало їж. Я вже давно зробив для себе висновок, що е, після сорока треба вдвічі менше їсти і вдвічі більше рухатись, мені вже двадцять, а після шістдесяти втричі. Оце я і живу за таким принципом. Все бачите? Я це. Слава Україні!